Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. У мене щире відчуття, що ми з вами дуже давно не бачились, коли я знов сижу отак на своїй кухні і спілкуюся з вами. Не скажу, що була якась велика пауза в зйомці та випуску відео, але, мабуть, через мою відпустку та поїздку в мене виникло ось таке відчуття. Не будемо з вами робити довгий вступ, одразу переходимо до основної теми цього відео. Єдине, що скажу, як завжди, буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підписку, якщо ви ще не підписані на цей канал, для мене це буде дуже приємно. Ще в січні місяці я зняла відео, де поділилася з вами, що починаю свій No Buy Challenge на 3 місяці. І скажу відверто, для мене досі шок, що воно набрало 15 тисяч переглядів і дуже багато коментарів, що означає, що ця тема дуже актуальна. Основні задачі, які я ставила перед собою, коли йшла в цей челендж. Перша така основна задача – це перестати накопичувати речі. Купувати красиві рум'яна, купувати красиву косметику або речі для дому, але, знаєте, тримати їх десь на поличці. Я їх маю, я ними насолоджуюсь тим, що я їх маю, але не використовую. Другою задачею було навчитися відчувати ось цю радість від покупок. Знаєте, коли ти собі щось придбав і ти прям такий емоційно заряджений. Хоча я людина доволі емоційна, але чомусь ось ці такі радісні емоції від якихось речей я не відчуваю. Я така дуже реалістично практична. Мені потрібна ця річ, або я її захотіла, я її там, якщо змогла, придбала, я її отримала. Я така: клас, я буду нею користуватись. Тобто, знаєте, ось цим б'юті-блогером, який показує якісь речі і прям в такому захваті від них, мені точно не бути. І третя задача, вона була, до речі, не про економію, бо я знаю, що багато хто ставить перед собою подібні челенджі і навіть там накопичує ті гроші, які міг би витратити, але не витратив. Вона в мене була трішечки про інше. В мене є проблема того, що я дуже люблю купувати дублікати, люблю купувати багато речей, багато про запас. Я не знаю, звідки в мене це, можливо, з дитинства, можливо, від бабушки, можливо, з дефіциту, який я мала, який я бачила в своєму житті. Задача була зменшити кількість речей, які я купую, хоча я не назву себе насправді й досі шопоголіком, просто зменшити кількість дублікатів, які я купую, які потім, можливо, я навіть не встигаю використати. Чому я обрала для себе період саме 3 місяців? Тому що насправді я бачила, що багато хто робить це на рік там челендж. Інколи я бачила навіть на 2 роки, що я вважаю прям таким великим викликом. Зараз я бачу, що це стає ще популярнішим і дуже часто хтось робить навіть на місяць такі челенджі. Рік для мене це дуже довгий період. Я навіть не будую плани на такий час, тому що дуже непередбачувано, як все відбувається в житті. А от 3 місяці для мене це така золота середина. Мабуть, максимум, який я могла б для себе взяти, це півроку, але 3 місяці достатньо для того, щоб використати багато продуктів, подивитися, що тобі потрібно, що не потрібно, і зробити для себе певні усвідомлення та висновки. І тепер переходимо з вами до того, що я буду зачитувати правила, які я ставила перед собою, та буду їх коментувати. Найбільш проблемні категорії я виділила це косметика, маю всього вже достатньо, мені нічого не потрібно. І друге – це зменшити кількість своїх миючих засобів, тому що в мене і багато дублікатів засобів, які мені подобаються, і якісь засоби, які я тестувала просто. Я хотіла виділити для себе мінімальну базу, яка завжди має бути в мене вдома, якою я користуюсь, і вона для мене класно працює.
І ось ті речі, які я точно не мала купувати. Якісь нові доглядові та декоративні баночки. Хіба це може бути призначено мені лікарем, тому що я лікую шкіру зараз. Миючі засоби для дому категорично заборонено. Засоби гігієни, аксесуари, спеції, декор для дому, гаджети та техніка. Одяг та взуття, але там були деякі виключення. Та книги і підписки, окрім тих, які я вже маю, це ChatGPT, Netflix, Zoom та Illustrator. Що було дозволено? Це заплановані покупки одягу та взуття. Я знала, що я куплю один-два комплекти одягу перед поїздкою в березні, що я й зробила, і зараз покажу вам. І наступне, я знала, що мені треба викинути вже мої кросівки та обновити їх. Звісно, дозволені продукти харчування та базові потреби, гігієна. Витрати на похід в заклад я не обмежувала, тому що я і так не часто туди ходжу. Ліки можна було купувати, але важливо було не дублювати їх, а також передивитися, що я маю, щоб не повторюватись. Були дозволені подарунки, тобто якби мені чоловік або хтось інший подарував там красиву тарілку з Зари, бо вона мені сподобалась, ми просто гуляли і дивилися, я б її прийняла. Але, до речі, такого не було, хоча я ходила в різних магазинах, мені там чоловік пропонував, подружки казали, що може ось цей декор купиш, я була просто скала. І також я одразу зафіксувала, що у нас має бути поїздка в Лісабон, яка вже відбулась, відео є на каналі. І там у мене будуть умовні кишенькові кошти. Це десь 100-150 євро я планувала, вийшло десь 120. Тепер показую вам, що я за цей час таки купила і буду коментувати. Як і було заплановано, я купила собі дві пари взуття, ті попередні я викинула, це було відео про розхламлення. Це були ось такі адідаси і ще одні Умбра, по-моєму, але я їх зараз не діставала, їх, до речі, в Лісабоні нормально так сполоснув мені океан. Також я планувала придбати клоги або щось подібне до них, і я придбала ось такі на Zalando. Мені подобаються, доволі зручні, але є один момент, що я їх ще не носила, тому що така погода. Уже після розхламлення, коли я викинула та роздала дуже велику кількість речей, я придбала декілька для себе. Це ось такий жовтий костюм Зари, він такого піжамного стилю. Як ви можете бачити, мені такий одяг подобається, тому що в мене тут також дві пари штанів ще додатково, це блакитні та червоні, вони всі в смужку. А також ось такий жовтий світшот, він у мене з H&M, ви в мене вже його бачили в декількох відео. Далі у нас з вами буде трішки порушень, хоч і дуже свідомих. Я якось вже в якомусь влозі з вами ділилася. Тільки я випустила ось це відео, десь через тиждень-два каже мені мій чоловік, що в The Body Shop, а я там обожнюю просто батери для тіла, тобто мені не потрібні якісь інші крема, я просто оце єдиний продукт, який я можу користуватися просто завжди. Що в The Body Shop великі знижки, якось йому там трапилось відео, TikTok і так далі, він каже, можливо, підемо і візьмемо тобі твої батери. Я ж така, та ні, я не купую, в мене є альтернативи. Да, в мене закінчується мій батер, але в мене дуже багато якихось там гелі алоє, якісь там лосьйони і так далі, я їх використовую, а потім в квітні я собі куплю. І тут мій чоловік такий, подумай добре, можливо, ми таки купимо, нехай собі будуть, просто їх в квітні відкриєш і будеш користуватись тоді, коли буде потрібно. Я така, м-м.
Ні. І тут проходить ще тиждень-два, і я бачу новину, що The Body Shop в Польщі повністю закриваються. І так, їх можна, звісно, десь купувати в подорожах, але ми зазвичай літаємо лише з рюкзаками, а там більше 100 мл не можна. Я розумію, що просто все, мені треба бігти в The Body Shop. Я веду своїх дівчат, ми йдемо, бо там в Ліки є свої засоби, які вона любить, там, щоб купити їх, а ми заходимо, а там просто пусто. Там якісь подарункові набори залишились і все. Моїх батерів немає ні онлайн, ні офлайн, ні на знижках, ні без. І я просто в цей момент приймаю цю ситуацію. Я така, я хотіла порушити no buy. Доля каже, не треба. І я така, ну окей, буду без них, потім щось придумаю. І десь в лютому місяці я згадую, що вони відкрилися ж в Україні декілька років тому, і вони мають працювати ще. І я заходжу на сайт український, дивлюся, а там буквально на декілька продуктів є знижки, асортимент широкий, все в наявності. І на мій улюблений аромат та батер для тіла British Rose там була знижка 50%, і я його купила щось за 450 гривень один. А я знала, що наприкінці березня мама буде їхати до нас сюди в гості, і я замовила 5 штук, один для моєї мами, один для мами чоловіка та 3 для себе. Ось цих два новеньких, ще запакованих, одним я користуюсь, він у мене біля ліжка. Тому каюся, порушила, але ні про що не шкодую. Я, до речі, вам буду далі показувати використані засоби, пусті баночки за цей час, тому там будуть теж баночки від цих батерів. І з того, що я також купила за цей період, це ось такий вітамін С за призначенням мого лікаря-дерматолога. Але я дуже рада, що вона мені його призначила, тому що я справді дивилася в тіктоках на оці всі кольорові баночки, ці засоби від Терамід. І мені дуже подобалось, хотілося щось спробувати. Про ефект ще нічого не можу сказати, загалом він мені потрібен від моїх пігментних плям. Знову пішла до своєї Насті, в якої тут салон в Кракові, придбала ось такий гель для нігтів, лак для нігтів прозорий, по типу як колись був в моєму дитинстві умна емаль. Але це також дозволена покупка, тому що ось цей закінчився, він вже дуже загус, я його вже не використовую. Із неочікуваної покупки тут вам показувати не буду, бо вони десь там в шафі лежать, це носки в Лісабоні. Тому що коли мене просто ось так хвилею океану знесло, по коліна я була в воді, мені потрібно було хоч щось сухе, і це були носки з Zara. Якщо говорити ще про якісь б'юті-покупки, я їх зробила, але вони були умовно дозволені, тому що це було в Лісабоні на мої ось ці кишенькові кошти. Тому можна сказати, що це був такий чіт-код, але я собі так і планувала, тому що я зазвичай навіть в Парижі, коли була, я собі купую якісь б'юті-продукти, які я хочу, і я ними потім користуюсь, насолоджуюсь, і в мене така пам'ять про це. Я буквально дуже коротко покажу, що я придбала, тому що в відео про Лісабон я також ділилася. Основою покупок були два продукти від Шарлотти Тілбері. Я не дуже б'юті-голік, але мені дуже подобається цей бренд, якість, от все, що вони роблять, я прям тестую, пробую, мені прям заходить. У мене, до речі, є ось цей фіксатор для макіяжу від неї, і мені прям дуже подобається. А це я взяла помаду Pillow Talk, оригінальну версію, і кремові тіні також Pillow Talk. Мені дуже подобається.
Ось так виглядає. Зараз вона на мені, але тут ще також є олівець від NYX. І ось так виглядають тіні, я вже їх тестувала. Красива кремова текстура, носяться класно, мені прям дуже подобається. До речі, всі ці продукти були в моєму вішлісті, куди я все записувала, що мені хотілося протягом цих 3 місяців, ну майже 3 місяців, тому обрати щось для себе було досить зручно. Також в Kiko я ось такі рум'яна для себе обрала, це відтінок 10. Вони схожі на ті, які в мене були сухі від Gosh, але їх Анастасія розбила, тому тепер ось такі. Боже, як хлопнуло. Тепер ось такі маю. І також я для себе взяла 3 однушки від Kiko, тіні різні, мені це дуже подобається, тому що зручно десь кинути з собою. На ось ці б'юті засоби в мене пішло десь 90 євро, і ще 30 євро я витратила на чашки. Ось ця 20 євро – це зі Starbucks. Звісно, в мене є дома чашки, і можна сказати, що це порушення, але вони входять ось цю мою кишенькові кошти в Лісабоні. Тому що в мене є традиція, я зі всіх своїх поїздок привожу чашки. У мене практично зі всіх країн, зі всіх міст є щось, інколи навіть по дві. Мені дуже подобається, що ось ця колекція в них відрізняється від їхньої такої класичної, де їхні міста оці різні намальовані. Інколи я можу привезти не чашку, а якусь красиву тарілку. В цей раз мені захотілося саме чашечки. Просто подивіться на оцю ніжність. Це із Zara Home, у них є там якраз кав'ярня в Лісабоні, пастеларія, де якраз можна випити каву, з'їсти паштель де ната, і є також представлені тарілки різні і ось такі чашки. А от щодо спецій та засобів для дому, тут прям повна перемога, я собою пишаюся, нічого не купувала, абсолютно ні однієї баночки, ні одного пакетика, єдине купила сіль. Але тут також відбувся такий чіт-код, тому що моя мама інколи нам привозить спеції, вона їх купує такими великими пакетами, і в цей раз нам також перепало. Ще, до речі, з покупок, які не планувалися, але умовно це також подарунок, тому що годинник дарувати не можна, як мені сказали, мені подарували кошти, і я придбала собі ось такий годинник від Gant. Тепер щодо того, що мені допомагало триматися весь цей час, як я себе почувала. Скажу відверто, загалом, якщо от на цей період подивитися, мені було абсолютно окей. Тобто у мене не було прям такого, що, боже, я так хочу щось купити, а не можу. Я пам'ятаю один момент, якийсь такий піковий, всередині лютого приблизно, коли якось в Тіктоці почали показувати різний декор, уже такий весняний, більше для дому, якісь чашки, якісь подушки і так далі. І я прям відчувала, боже, як все красиво, як все весняно, як все так по-літньому прям. Мені хотілося кольорів, свіжості, щось вдома зробити, щось змінити. І тоді я, до речі, зробила розхламлення, це було класною ідеєю, тому що я так наситилася речами, поки я їх перебирала, що мені вже нічого не хотілося. І друге, я собі, коли дивилася, що мені щось хочеться, я така, окей, я це заскріню, якщо мені це буде потрібно, я потім це куплю, нічого не трапиться, якщо я не зроблю це зараз. Тобто я якось себе так налаштувала, що мені все можна, я собі це не забороняю, просто даю собі час на те, щоб подумати. І сюрприз-сюрприз, із того, що я собі скрінила, зараз я передивлялася, ну, можливо, відсотків 10 чогось я би хотіла би ще, і то треба ще подумати.
Але, звісно, я мушу сказати, що мені було досить легко ще тому, що в мене не було такого аскетизму. Тобто у мене не було такого no buy, що я взагалі собі нічого не можу дозволити. Я знала, що в мене буде поїздка в березні, де в мене дозволені покупки певні. Я знала, що я можу щось купити собі з одягу перед поїздкою. Я знала, що я викину взуття і мені треба придбати нове. Тому це, звісно, полегшувало ось цей стан. І от тепер давайте з вами підсумуємо, що я, власне, зрозуміла для себе за цих 3 місяці. Перше моє таке усвідомлення за цих 3 місяці практично без покупок – це те, що мені все ще всього достатньо. Тобто я ще місяця 3 точно можу себе обмежити в подібних категоріях в покупках. І також до цього це те, що я насправді так мало всього використовую. От на прикладі моїх доглядових баночок для обличчя. Я їх відкрила на початку грудня, тому що я якраз тоді почала лікування і змінила догляд. Тобто з грудня місяця це пройшло вже 4 місяці використання, і вони в мене ще не закінчилися. У мене крем для обличчя, я думаю, що тут ще на тиждень вистачить нормально, так. Крем під очі взагалі тут ще місяць-півтора спокійно буде. Гель для вмивання також, він дуже економний в використанні, його потрібно буквально горошинку. І це при тому, що ось це все я використовую і вранці, і ввечері. Тобто, який висновок я для себе роблю? Мені точно не потрібні великі запаси догляду для обличчя. Тому що якщо мені ось цього вистачило на 4 місяці, і воно ще досі є, тобто такою сухою математикою мені догляд для обличчя потрібно оновлювати не частіше, ніж 3 рази в рік. Я навіть намагалася збирати тут пусті баночки, щоб показати вам все, що я змогла закінчити за цей період, але я зрозуміла, що в мене ще немає такого навику, тому дещо, звісно, я викинула, і дещо там дуже мінімальне, це якісь пробники і так далі, я залишила в Лісабоні. Ось такі продукти від Rituals, це маленькі пінки. Вони в мене лежали так давно, я їх берегла для якогось супер особливого моменту, якоїсь поїздки чи ще чогось. Боже, використала вдома, почувала себе прекрасно, мені все дуже сподобалось. І ось такий лосьйон для тіла також від Rituals. Ось ці дві баночки – це не те, що я використала за 3 місяці. Цей в мене залишався на дні буквально, а ось цей тут також було на дні, але я його виміняла у Насті на якийсь крем для рук, бо їй все одно чим мастити свої руки, а мені дуже потрібен був цей батер, бо я думала, що дуже довгий період часу, що я їх не побачу. Також в мене були залишки ось цього серуму в зону навколо очей, і я просто вирішила його вже добити і викинути. На дні був ось цей натуральний лосьйон для тіла, я також його не використовувала, він в мене валявся, і тут десь було ось так от. Тобто я до чого веду? Мені потрібно дуже всього небагато. І ось такий гель для тіла від Sisters Aroma, мені його дарували ще дуже-дуже давно, він також лежав, мабуть, з Rituals, чекав свого кращого часу. Із засобів для нігтів я завершила ось цей лак для укріплення, але мені його вистачило більше, ніж на рік. І ось такий лак від Chanel, він в мене вже роки два, але останній рік я ним взагалі не користувалася, я просто його при розхламленні вирішила викинути. Також я вам якось показувала, що в мене на дні залишалась ось ця маска, я її також довикористала. І якщо ми говоримо про декоративну косметику, я завершила свій BB-крем, мені його вистачає приблизно на місяця 4-5 однієї такої баночки.
Дві ось такі туші від Clinique, я також вже викидаю, вони вже сухі, але в чому проблема? Одну із них відкрила Анастасія, вона почала сохнути, я вже ними двома тому користувалася. Я думаю, що я ними користувалась явно довше, чим це дозволено. Мені здається, там взагалі туш можна використовувати відкриту місяці два. Поправте мене, я не знаю, я не читала, але я ними користувалась десь півроку, можливо, навіть більше. І також я завершила один свій консилер від Maybelline в 08 відтінку. Мені його вистачає приблизно на 3-4 місяці також. І, друзі, це абсолютно все. Тобто, якщо я там навіть щось викинула, це було щось дуже мінімальне і незначне. Все, що значне, я зберігала. Ще побачила, тут ще не показала вам, це моя улюблена міцелярка від Bioderma. Її також десь, коли я починала, на початку січня, її було десь ось так. Тобто, ось стільки засобу я використала за 3 місяці. І загалом, якщо говорити про всю баночку, я її використала десь за рік. Це я до чого це все веду? Як небагато мені всього потрібно. Якщо це зробити в розрізі року, от порахувати приблизно, якщо я за рік використаю 2-3 гелі для вмивання, мені точно не потрібно в запас їх 5. Також я для себе усвідомила, особливо в момент, коли я розхламлялася, коли я, ось знаєте, втомилася від цієї кількості речей, від їх перекладання, від сортування, продати, віддати, викинути, передати в Україну. Щоб ви розуміли, я зібрала навіть 2 коробки свічок, які в мене вдома зберігалися більше 2 років, та віддала їх нашим мамам, вони їм точно знадобляться, особливо якщо будуть знову якісь блекаути. Тобто я прям відчула, як мені подобається, коли вдома менше речей, як мені хочеться менше всього купувати, і особливо як подумаю, що потім з цими речами потрібно щось робити, або обслуговувати їх в процесі, або потім якось від них позбавлятись. І от я вирішила, що якщо я з цього розхламлення зберу 700 злотих, то я куплю собі електронну книжку Kindle. До речі, це цікаво, але рівно цю суму я й отримала, але я й досі думаю, чи потрібна мені ця читалка. Тому що я насправді не так багато читаю, але я така думаю, а можливо я почала би читати більше, якби в мене була така електронка. Ну, не знаю, ще досліджую це питання, гроші поки що лежать, можливо, я їх просто докладу до планшету, який я хочу купити. До речі, щойно зрозуміла, що в мене є два усвідомлення, які можна рахувати моєю поразкою. Перше, це те, що я так і не навчилася відчувати якусь радість, таку емоційність при покупці матеріальних речей. Чомусь мене це не заряджає. І я дозволяю собі думати про те, що, можливо, я просто така, і це не має бути обов'язково в моєму житті. І друге усвідомлення – це те, що повністю мінімалістом я точно не стану. Я люблю красиві речі, я люблю, коли вони є навколо мене, я люблю, коли в мене є вибір, з якої красивої чашки мені сьогодні випити мою каву. І також я зрозуміла, що я люблю мати запас. Тобто йдеться мова не про запаси 3, 5, 7 штук чогось, а більше в розрізі того, що якщо в мене сьогодні закінчується гель для вмивання чи крем для обличчя, у мене є новий. Мені не треба про це думати ось тут і зараз. І виходячи з цього, якраз що я планую далі, як буде все далі, звісно, я не буду прям поки що робити якісь челенджі для себе, але я зрозуміла, що для мене якраз буде зручно раз в 3 місяці сідати ось так, подивитися на всі ці категорії, що є, чого немає, чого мені не вистачить на наступні 3 місяці, Зробити замовлення, все пройде і забути про це, навіть не думати. Насправді, ось ці 3 місяці якраз показали мені, скільки прального порошку мені потрібно на 3 місяці приблизно, скільки там миючого для дому мені потрібно, наскільки мені вистачає моєї доглядової косметики, скільки там нам потрібно спецій на цей час і так далі. Тобто у всіх цих таких розхідних категоріях я тепер можу зробити певний облік і розуміти це. Наступне, це я прям хочу давати собі більше часу на подумати. Тобто, якщо мені щось хочеться, я краще посиджу і подумаю, чи точно мені це потрібно, чи я буду це використовувати, а якщо буду використовувати, то з чим я його буду використовувати. Ось навіть приклад з цією електронною книгою – це для мене показник того, що питання не в обмеженнях себе і забороні, а просто свідомому підході і подумати, чи мені точно це потрібно, чи буду я це використовувати. Щодо самого розхламлення, я не думаю, що я його буду робити кожних 3 місяці, але от кожних півроку це прям класний час для мене, щоб передивитися все, повикидати зайве, можливо, зробити якийсь project plan, щось закінчити, для того, щоб з'явилося місце для нового. Якщо говорити про цей досвід загалом, про ці 3 місяці, я вважаю це дуже класним періодом, дуже класним челенджем для себе. Але от якби я його зробила супер аскетичним, я думаю, що я би відчувала дуже сильний тиск. А оскільки в мене були певні категорії з певними виключеннями, тобто якісь правила, які комфортні для мене, я себе почувала в цьому комфортно. Буде така тавтологія у нас. Для мене було дуже важливо тут, знаєте, не просто собі все заборонити, а потім через 3 місяці 1 квітня піти все скуповувати. А якраз цей період відчути, прослідкувати, проаналізувати, подумати, порахувати. І от по моїх особистих відчуттях я з цим справилась. Якщо ви вже робили для себе певні періоди без покупок, то діліться в коментарях своїм досвідом. Я думаю, що це буде цікаво та корисно не лише мені, а й іншим дівчатам. А якщо ви лише плануєте цей досвід для себе, поділіться, будь ласка, чи було моє відео для вас цікавим, можливо, корисним, а також поділіться, в яких саме категоріях ви хотіли би себе обмежити. Я щиро дякую за ваш перегляд, для мене це дуже цінно. Я бажаю вам хорошого дня та класних покупок.